Заняття з грамоти. Подорожуючи Україною. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна. І в нас вона одна, єдина. Це наша славна Україна. Вітаю вас, друзі! Ми живемо у великій країні, Україні. Вона має різні міста, села, вулиці, провулки, площі і майдани, річки, долини, моря і гори. В Україні багато людей. Це населення. Туди входять чоловіки, жінки, бабусі, дідусі, діти. Але в Україні живуть не тільки українці. Тут живуть кримські татари, угорці, поляки, румуни, білоруси, болгари. Всі вони є громадянами України, її жителями і земляками. У кожного народу є свої пісні, танці, а ще у кожного є свої національні костюми. Пригадайте, які національні костюми є в Україні. Давайте разом повторимо український національний одяг. Шаровари, чоботи, вишиванка, плахта, вінок. Кожна людина любить той край, у якому народилась і живе. Вона завжди говорить про нього найкраще. У нашому краї є найкращі у цілому світі рослини, символи нашої країни. Давайте разом пригадаємо, які це символи. Калина, верба, барвінок, мальва, чорнобривці. Крім рослин, символів України, у нас ще є державні символи. Давайте разом пригадаємо, які це символи. Герб, прапор, гімн України.
Україна – велика держава. Вона прекрасна і багата. На її прапорі синя і жовта фарби. Синя барва, як чисте небо, а жовта, наче золотисте колосся. Прапор шовковий, золотистий. В Україні вирощують хліб, будують кораблі, добувають вугілля, виробляють тканину. У нас багато садів і виноградників. Біля твоєї хати часто цвітуть мальви, у селі вузенька стежка біжить до криниці, там росте калина або шумить молоденька тополя чи верба. За хатою цвітуть вишні й яблуні. Український народ завжди прагне миру. Пригадайте, які народи живуть у нашому краї. Який національний костюм українців? Пригадайте рослини-символи України та державні символи. Подумайте, як називається столиця нашої країни, найбільша річка через нашу країну та найвищі гори нашої країни. До побачення, мої хороші!